В Олександрії на Кіровоградщині сьогодні розпочинається судове засідання над чоловіком, якого підозрюють, що він позбавляв життя дітей на язичницькі свята.
дві тисячі сімнадцятий рік. Невелике українське місто Олександрія, що на Кіровоградщині, здригається від новин, які змінюють життя мешканців назавжди. Язичницький жертвопринощик керує вулицями цього міста, а забирає він не овець чи кроликів, а людей. Це не вигадка, це не сюжет з кримінального серіалу. Це реальна історія, яка сталася тут, в Україні. Олександрія – спокійне на перший погляд місто. Тут живе близько вісімдесяти тисяч мешканців. Місцеві добре знають один одного, і довгі роки кримінальна статистика залишалась відносно стабільною. Тут не очікуєш чогось страшного. Але саме в таких містах зло найчастіше з'являється тоді, коли його не чекають. Перші тривожні дзвіночки почали лунати ще на початку року. У різних районах міста зникали люди. Спочатку зникнення не викликали особливої паніки. Мовляв, дорослі могли просто поїхати з міста, посварившись з родиною. Але з часом стало очевидно, усе серйозніше, ніж здавалося. Зіставивши факти, правоохоронці виявили тривожну закономірність. Більшість зниклих не мали причини тікати з дому. І майже всі зникли в один і той самий спосіб, посеред білого дня і без свідків. дві тисячі шістнадцятий рік. Літо. Це було свято Івана Купала. Зникає двадцятиоднорічна Дарина Озарко або Озарко, якщо я прочитав неправильно прізвище, виправте мене. Молода дівчина, яка того вечора мала повернутися додому із зустрічі з друзями. Вона не відповідала на дзвінки, і це одразу викликало тривогу. На святкування Даша пішла не сама, а з подругою Аллою та її хлопцем. Компанія чудово проводила час. І близько опівночі Алла з хлопцем пішли станцювати під останню пісню, а Даша залишилася там, де вони сиділи всі разом. Але коли Алла повернулася, подруги вже не було. Дівчина подзвонила Даші на мобільний. Гудки пішли, але за долю секунди вона почула її звук дзвінка, що долинав з кущів. Алла пішла перевірити, чи дійсно Даша там. Та коли відсунула гілки з листям, оніміла і завмерла. Там лежало понівечене та закривавлене тіло. Спочатку було навіть незрозуміло, хто це, але за мить дівчина усвідомила, що на тілі одяг її подруги. Поліція припустила зґвалтування, але згодом інформацію не підтвердили. Злочин залишився нерозкритим. У місцевих ЗМІ цю подію описували стисло.
У перші дні травня дві тисячі шістнадцятого року селище Пантаївка, що на Кіровоградській області, здригнулося від страху. Мешканці були налякані і стривожені. Зникла дитина. першого травня, це був Великдень, п'ятнадцятирічна Софія Буц пішла на дискотеку разом з друзями. Останній раз її бачили біля місцевого магазину о десятій вечора. Там Софія попрощалася з приятелями і попрямувала в бік свого будинку. Але, на жаль, додому дівчинка так і не повернулася. Повідомлення про зниклу Софію із коротким описом зовнішності і фото розмістили на дошці поліцейському відділку, а також надрукували листівки, крутили оголошення по радіо і телебаченню, і до пошуків підключилися всі можливі служби. Дівчину шукали і місцеві жителі. Ходили вулицями, обшукували двори і прочісували закинуті будівлі, лісосмуги та водойми. Але все це було марно. другого серпня, тобто трошки менш як за місяць з дня вбивства Даші Озарко, двоє чоловіків вирішили поїхати відпочити на річку на околиці Олександрії. Це був ранок, близько восьмої години, день святого пророка Іллі. Друзі особливо нікуди не поспішали, потрохи роздивлялися місцевість і шукали найкраще місце для себе. Річка Інгулець, принаймні в тій частині, де приятелі шукали локації для відпочинку, була мало подібна на лакшері курорт. Туди купатися ніхто особливо не ходив, бо вода була вся зелена і в заростях. Але для цілих двох молодиків це було саме те, що треба, адже друзі хотіли наловити раків. Але їхні плани швидко обірвалися. У воді вони побачили оголене людське тіло. Це був тринадцятирічний Стас Бойко. Напередодні хлопчик просто пішов прогулятися і зник. Коли його знайшли, ані на ньому самому, ані на березі не було жодного одягу. У декількох місцях був проламаний череп, а на шиї сліди від мотузки. Експерт повідомив, що коли його кинули у воду, він був ще живий. У хлопця була черепно-мозгова травма, забій мозку, перелом кісток черепа і борозна на шиї. А тим часом трагедія спіткала іншу родину вже в Олександрії на Кіровоградщині. У місті зникла дитина, дванадцятирічний Ілля Макаров. двадцять другого травня дві тисячі шістнадцятого року, у день Миколи Чудотворця, хлопець вийшов із дому на прогулянку і вже не повернувся. Коли Ілля виходив із дому, то батькам сказав, що гратиметься у сусідньому дворі, однак там його, на жаль, не було. Хлопчик наче крізь землю провалився. Жодного сліду і натяку, де варто шукати. Як результат, нове оголошення на дошці біля поліцейського відділку, нові листівки, новий текст для дикторів радіо і телебачення.
Знову те саме, що у випадку із Софією Буц. Години, дні, тижні, а результатів нуль. Поведінка злочинця демонструвала еволюцію. Якщо спершу це були спроби нападів на дорослих жінок, то згодом він повністю переключився на дітей. Причому на дітей із соціально незахищених верств, тих, кого батьки не завжди змогли контролювати, хто часто гуляв на вулиці без супроводу. Злочини ставали дедалі жорстокішими. Поліція, родичі і журналісти – усі намагалися зрозуміти, хто це робить і навіщо. Але тоді ще не знали, що всі ці випадки об'єднує одна людина – Володимир Никитюк. Він ретельно планував злочини, стежив за потенційними жертвами. У його записах, які пізніше знайде поліція, були детальні плани, графіки та навіть дати, за якими він діяв, мов за календарем. Він обирав язичницькі свята, Купайла, Перуна, ймовірно вважаючи себе частиною якогось ритуалу. Після виявлення тіла третьої жінки поліція створила оперативну групу. До справи залучили фахівців із Кропивницького та навіть із Києва. Версій було кілька: це випадкові напади, розбірки або особисті мотиви. Але головною залишається версія про серійного вбивцю.
Наш підозрюваний причетний щонайменше до е, двох вбивств, е, причетний до відкритого викрадення майна, грабежу, причетний до безвісного зникнення е, потерпілого, яке мало місце малолітнього, яке мало місце в травні місяці.
Влада офіційно не вживала термін «маніяк», аби не сіяти паніку. Проте в місті вже нічого не могло зупинити страх. Люди розповідали про дивних чоловіків у капюшонах, про незнайомців, що стежили за людьми. У соцмережах ширилися чутки, фото можливих підозрюваних. Навіть невинні люди опинялися під загрозою. Поліція почала перевірку усіх, хто мав кримінальне минуле, особливо за статтями про насильство. Проте щоразу це не давало результатів. Вбивця діяв обережно, не залишаючи слідів Д Н К, і, що найстрашніше, він добре знав місто. Схема злочинів вказувала на чітку логіку. Він діяв в одних і тих самих районах, у проміжках від кількох днів до двох тижнів. Часто жертви зникали біля зелених зон, пустирів та занедбаних будівель. Це могло означати одне: злочинець не лише добре орієнтувався, але й вивчав своїх жертв. Було зрозуміло, це не спонтанні злочини, це план. І за цим планом стоїть холоднокровна особа, що не просто вбиває, а отримує від цього задоволення. Криміналісти припустили, що злочинець має ознаки психопатії, можливо, роздвоєння особистості. Він міг бути ввічливим і непомітним у повсякденному житті, Таким, кому довіряють. І саме тоді в поле зору слідства потрапив чоловік, який з першого погляду не викликав жодних підозр. Він працював у сфері обслуговування, жив у місті давно і навіть мав сім'ю. І саме він виявився тим, кого місто ще довго не зможе забути. Перелом у справі стався раптово. Після чергового зникнення поліція отримала анонімне повідомлення. шістнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року його арештували на шістдесят діб за пограбування. Виявилося, що ще десятого липня в районі одного з олександрійських парків він пограбував молоду дівчину. Їй вдалося втекти, а згодом жертва навіть змогла впізнати зловмисника. Його звали Володимир Никитюк. У поліції він не числився, але кілька років тому проходив лікування у психіатричній лікарні. Саме ця деталь і змусила слідчих копнути глибше. Під час обшуку в його помешканні було знайдено речі, що належали жертвам: мобільні телефони, прикраси та предмети одягу. Але найстрашніше, він зберігав записи своїх злочинів, щоденники, де описував події в найдрібніших деталях. Там були навіть малюнки. Дати, відмічені в ньому, збігалися з датами вбивств неповнолітніх. Ба більше, в нотатнику, який також знайшли правоохоронці, була позначена ще одна дата – сімнадцяте серпня, і вказана адреса – Белінського, шість. Імовірно, саме того дня і саме там Никитюк планував скоїти чергове вбивство. Однак за день до цього його затримали. Під час допиту чоловік не чинив опору. Він визнав свою провину спокійно і навіть з усмішкою описував кожен злочин. Виявилось, що він стежив за жертвами тижнями, вибирав момент, коли вони залишались самі, і нападав. Деяких заманював під приводом допомоги, а інших просто хапав на вулиці. Його мотиви досі викликають шок. Він говорив про відчуття влади, потребу контролю. Для нього це було не просто вбивство, це був ритуал.
Он посещал все богослужения, которые проводились в установе, независимо от конфессии, вероисповедания, он ходил ко всем. Он ходил ко всем, и у него был блокнотик небольшой такой, обклеенный рунами. Из-за чего я и с ним зацепился, вывел его на разговор, говорю, а что это у тебя? И он начал рассказывать, что он поддерживает идею живого Бога.
Психологу поліції чоловік розповідав, що підтримує ідею живого Бога. Що означає ця концепція, достеменно ніхто не знає, але слідчі з огляду на нову інформацію лише утвердилися в думці, що Всі вбивства, скоріше за все, мали ритуальний характер. Загалом він зізнався у п'яти вбивствах, але слідчі не виключають, що жертв могло бути набагато більше. Після затримання місто зітхнуло з полегшенням, але біль втрати, страх і недовіра залишились надовго. Люди не могли повірити, що монстр жив поруч і що ніхто не помітив цього. В першому засіданні Никитюк заявив про відвід суддів і прокурорів, звинувачивши їх у упередженості. Це стало лише початком затягування судового процесу. За майже двадцять п'ять років, проведених у в'язниці, Никитюк добре освоїв механізми роботи судової системи. Тому, опинившись на засіданнях, після яких йому загрожувало довічне ув'язнення, він вирішив діяти максимально активно. Так, перше засідання тривало майже сім годин, переважно через його вимоги про відвід суддів і прокурорів, а також через численні звернення, понад сто скарг на роботу слідчих і обвинувачення. На другому засіданні Никитюк влаштував справжній спектакль. Він з'явився у теплій сорочці і в'язаній шапці, яку натягнув так, що майже повністю прикрили очі. Перебуваючи у судовій клітці, хто бігав, то раптово завмирав, наче занурившись у роздуми. Хоча заборонив журналістам себе фотографувати, однак під час своїх коментарів активно звертався до представників медіа. Коли ж говорили інші, він постійно перебивав, робив зауваження і вимагав уточнень. Складалося враження, що до цих засідань він готувався роками. Особливо уважним Никитюк був під час відбору присяжних. Він ставив безліч запитань кожному кандидату, зокрема цікавився їхнім віросповіданням. Оскільки серед кандидатів не знайшлося прибічників його вірувань про живого Бога, майже для всіх він вимагав відводу. Родичі жертв були обурені такою поведінкою, сприймаючи її як справжнє знущання. Що з ним зараз? Невідомо. Я не знайшов згадок про те, чи його посадили, чи ні. Якщо знаєте якусь інформацію, то пишіть її в коментарях. Пам'ять про його злочини назавжди залишається темною сторінкою в історії маленького українського міста та й всієї країни. Ми повинні пам'ятати, щоб більше ніколи не допустити подібного, тому що якщо знати, що може статись, тобто володіти якоюсь інформацією в тій чи іншій ситуації, то можна вберегти себе від небезпеки.